Містах для того, щоб, по-перше, правозахист і слово права людини мали дуже чітке, дуже зрозуміле якби значення для України і для того, щоб їм ніхто не маніпулював, а по-друге, для того, щоб ми з вами могли обговорити ті питання, які зараз в правозахисті стоять нагальним чином, і ми можемо з вами домовитись, так, грубо кажучи, да, що з цим всім робити. От, і сьогодні ми хотіли би якби поділити нашу зустріч на дві частини. Перша буде саме про правозахист, що це таке і яким чином тут, наприклад, в Житомирі ви стикаєтесь з ситуаціями, де правозахист і правозахисники мають вступити для того, щоб в місті було трошки безпечніше, трошки цікавіше, трошки законніше. Це перша якби частина. А друга частина – це презентація саме нашої кампанії Let My People Go. Ця кампанія є інформаційно-адвокаційною і якби сенс цієї кампанії – це звільнення 44 власне політичних в'язнів, які зараз знаходяться або в Криму, про це розкаже Алім Алієв, або на території Російської Федерації. І тут ми маємо можливість почути, власне, безпосередньо від батька такого політв'язня, да, з якими проблемами вони стикаються. І тут дуже важливий теж момент, оскільки ми хотіли б запропонувати всім, кому було б цікаво, шляхи допомоги таким людям, бо, на жаль, мусимо констатувати, що жодна людина в Україні, яка хоч навіть наближається до кордонів Росії або Білорусі, а в Житомирі тут ближче <laughs> навіть, да, до північних сусідів, на жаль, є зараз під ударом. І тому дуже важлива і консолідація, і солідарність з такими людьми. Ще між двома цими частинами ми покажемо невеличкий фільм. Він всього 20 хвилин. Це фільм, який зняв режисер Сергій Лисенко. Він зняв його в рамках такого свого проєкту, який називається «Абетка Майдану», тобто енциклопедія Майдану, про всі ті ініціативи і організації, в частності, наприклад, як КримСОС, які були створені протягом Майдану, і що з ними сталося, чи вони лишилися активними, чим вони займаються. Ну от і, власне, такий невеличкий фільм ми вам покажемо. Що ще, мабуть, важливо почути, дізнатися, да? Що правозахисний вікенд – це така ініціатива, яку ми дійсно проводимо в різних містах, але тут в Житомирі ми почали, як, я не знаю, як ви навіть до цього поставитесь, я буду дуже рада почути вашу думку. Ми почали з лекції студентів вчора зранку, це був Житомирський державний університет. А для них ми проводили таку гру і правозахисну лекцію.
І що мені цікаво, наприклад, ваша думка, наскільки ви вважаєте студентство зараз включено взагалі в життя міста і наскільки вони здатні захищати свої права. І друге, ми говорили з поліцією. Тобто в нас була лекція для голів відділень поліції, і дуже цікаво поговорити було з поліцією про свободу мирних зібрань, забезпечення їх безпеки, враховуючи, що вчора ввечері у вас на майданчику якраз було таке мирне зібрання з заїжджою звіздою. Саакашвілі в нас тут якраз, да, пересіклися в нас дати. От, і ви знаєте, дуже цікава модель, з якою працюють тут поліцейські, я теж хотіла з вами про це поговорити. От, але почати, власне, хотіла б, щоб ви трошки представились, нас не так багато, і тож ми можемо перейти до діалогового формату. Якщо вам не